Напрямки філософії Стародавнього Китаю. Духовним каноном життя Стародавнього Китаю є п'ятикнижжя. Все на світі є результатом взаємодії двох протилежних початків буття – це інь та янь. Інь уособлює темний, вологий, пасивний початок буття, а янь – світлий, сухий, активний, чоловічий початок буття. Інь та янь утворює п'ять стихій – вода, земля, вогонь, дерево та метал. Серед основних філософських шкіл Стародавнього Китаю виділяють такі – це даосизм, конфуціанство, інь-янь-ця або натурфілософська, моїсти, легісти та софісти. Основною школою є конфуціанство, засновник Конфуцій. Погляди Конфуція на людину він виділяв людину шляхетну і низьку. Для шляхетної людини Конфуцій вважав притаманні такі риси, що вона вибудовує свою поведінку відповідно до волі неба, а у її душі діє доброчинність, живе за принципами поваги до батьків, людинолюбства і виконання законів Божих. Низька людина не має внутрішніх переконань, діє під впливом юрби або безпосередньо під впливом життєвих потреб, дбає лише за власний зиск. Наступною філософською школою є даосизм. Одним із засновників даосизму є Лао Цзи. Приписують авторську книгу «Дао це Цзи». Основні ідеї даосизму – це те, що існує вищий дух Дао. Світ Дао абсолютний унікальний, неповторний і вічний. Символом даосизму є коло. Наступною філософською школою є моїсти, які з критикою ставилися до конфуціанства. З основоположником моїстів був Мао Цзи. Прихильники моїсти заперечували становність та привілейованість знаті, проповідували природну рівність людей. Моїсти наголошували на всезагальному виробництві, участь людей в фізичній праці, розвитку вільної ініціативи дрібних виробництв. Наступною школою є легізм. Легізм сформував Шан Ян. Він додав, що держава має базуватися на примусі та законах. На повагу конфуціанству легісти сприяли на примусово-насильницькі принципи управління державою і в першу чергу застосовували покарання, серед яких головне місце займала смертна кара. Легізм відкидав поезію, музику, історію, небажання воювати. Шан Ян розум і красномовство вважав причинами безладу. Народ має бути неосвіченим, щоб ним було простіше управляти. Таким чином він розробив теорію східної деспотії.
Наступна філософська школа – це софісти. Вона була заснована у п'ятому столітті до нашої ери. Сама назва софісти походить від давньогрецького слова «софос», що означає «мудрий», і спочатку вважається для визначення людини, компетентний в якійсь справі. Специфічне значення слова «софіст» набуло після того, як ним стали назива-, називати професію вихователя людей, тобто Платоновчителя. Для покоління софістів притаманні два. Перше – це старші софісти і молодші.